Бажаємо ми, щоб прийшла Божа милість, щоб Діва Марія раділа за нас, і ангел над нами простер свої крила. Святі дарували молитви в цей час.
Бо ми не самі, є сім'я в нас на небі, бо ми не залишені в тяжкую мить. Ми Божій турботі життя довіряємо і просим. Владико, благословіть!
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих в онь, Господу помолимся.
8 жовтня 2023 року, у неділю 18-ту після П'ятидесятниці, день пам'яті преподобного Сергія Радонезького, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі в ім'я преподобного Сергія Радонезького Солом'янського району міста Києва. Предстоятелю співслужили митрополит Львівський і Галицький Філарет, митрополит Кіровоградський Новомиргородський Миколай, архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор, вікарні архієреї Київської та Львівської єпархії, духовенство храму та гості у священному сані.
Блажени нищие духом, яко ваше Царствие Божие. Блажени алчущие ныне, яко насытитеся.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді, у якому, зокрема, розповів про житіє преподобного Сергія Радонезького.
І ображали один одного. І сьогодні ми молимося преподобному Сергію, щоб він помолився, щоб він сказав перед Господом своє слово, свою молитву, щоб ті, хто воюють проти нас, щоб вони умиротворилися, щоб вони заспокоїлися, щоб припинилась війна, щоб не вбивали наших людей, щоб ми жили в мирі, в злагоді, в любові один до одного, тому що так нам заповідує жити Бог.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Максима, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію над студентом другого курсу магістратури Київської духовної академії Максимом Карпець.
Вашему усердию помолимся рцем вси.
Після божественної літургії священнослужителі та віряни звершили хресний хід та піднесли молитви преподобному Сергію. Під час хресного ходу вірян окропили святою водою. Після відпусту архіпастир привітав паству зі святом.
Молитвами преподобного Сергія, нехай Господь благословить кожного із вас, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами преподобного нехай Господь благословить землю нашу миром. Ще раз всіх вітаю з праздником, нехай всіх нас береже Господь.
Священнослужителі та віряни виголосили многоліття. Кліриків і благодійників парафії його блаженство удостоїв церковних нагород.
Дорогі браті і сестри, наш покровитель протягом всього цього часу.
Насамкінець настоятель храму протоїрей Ярослав Шовкеник подякував першосвятителю за архіпастирський візит та спільну молитву.
І ми відчуваємо його підтримку кожного дня. І ми сьогодні відмічаємо дві знаменних події, які сталися тут, у цьому храмі. Одна подія сталася напередодні якраз цього торжества, сьогоднішнього свята. Замироточила наша храмова ікона, яка з нами вже майже 20 років, і протягом цього року вона не продовжує мироточити, але благоухає до сьогоднішнього дня. Це як приклад явний присутності з нами угодника Божого. А друга подія, яка сталася, це було освячено престол верхнього храму. З ваших рук, ваше блаженство, було запалено ще одну лампаду, котра, я надіюся, буде горіти до закінчення світу, скільки Господь благословить. Але особливо, ваше блаженство, дякую сьогодні вам за приклад високої духовності, за приклад віри, за приклад любові і глибокого смирення. Хай Господь береже вас на довгі роки, хай Господь дає силу і наснагу. І на пам'ять про сьогоднішнє свято хочу подарувати вам ікону Божої Матері, ікону скорої послушниці.
Ще раз всіх вас вітаю з праздником іменинників з Днем Небесного Покровителя. Спасибо, Господи.